Так, ми продовжуємо тему взаємодії батьків і дорослих, стосунку батьків і дорослих. Ми розповідали, говорили про гру. Так, і в попередньому відео, якщо ви ще не переглянули, можете передивитися. Ми згадували про стосунок батьків і дитини і про відчуття провини батьків через те, що діти дуже часто потребують нашої уваги, і це інколи буває, ну, не то, що нестерпно, ну, складно.
Угу. Складно, так.
От. І я хотіла би запитатися тебе, Олена, чому дитині потрібно так багато уваги, чи взагалі це норма, чи це вже якесь відхилення, коли дитина дуже хоче багато уваги, і що це означає, і коли дитина потребує тої багато уваги, ну чому так є?
Угу. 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 Ну, діти, вони, в принципі, чому вони так потребують? Вони дорослого потребують в своєму житті. Бо так природа побудована в такий спосіб, що діти, вони народжені дуже такими слабкими, вразливими, і для того, щоб вижити, дитині потрібен поруч дорослий.
Угу.
Так працює теорія прив'язаності, вона нам про це говорить, що має бути в дитини в житті надійний дорослий, який завжди є поруч.
Так.
І увага – це є той спосіб, з який дитина дізнається, що я потрібний, я важливий, мене люблять і про мене подбають.
Угу.
Ми дорослі, ми це на автоматі знаємо. Ми це знаємо, це само собою, це для добрих батьків, це очевидно, це зрозуміло, що я нікуди не дінуся від тебе, я буду поруч.
Угу. Угу.
Але якщо ми говоримо про дитину, в якої досвід життєвий, там якихось 2, 3, 4 роки, це не так багато, то дитині потрібне постійно це підтвердження, що ти маєш бути поруч, чи я для тебе важливий, чи ти мене любиш фактично, чи ти про мене подбаєш.
Угу.
І тому це є така дуже сильна потреба в увазі, бо за нею в дітей стоїть, ну, може стояти тривога, що мене покинуть, і я тоді не справлюся.
Угу.
Може стояти таке невпевненість в тому, що поруч буде мій дорослий.
Угу.
І тому тут мова, знаєш, дуже популярно зараз говорять, що не треба багато часу з дитиною проводити, треба якісно цей час проводити. І воно якби і правда, але і не дуже правда.
Угу. Так, так.
Бо для того, щоб цей якісний час вибудувати, треба якийсь час, такий, ну, якийсь період, такий, от, як перед тим якісним часом, передумови якоїсь кількості часу, щоб дитина налаштувалася на тебе, а ти налаштувалася на дитину.
Угу. Угу, угу. Передумови такі якісь такі. Угу.
І навіть на ту саму гру, і тільки після того це, ну, почнеться оця якість часу. І іноді цього часу може бути не так достатньо, в силу того, що ми живемо в світі, там, де батьки зазвичай працюють.
Угу. Так, багато.
Дитина може бути, ну, з доволі раннього віку в садочку, ну, бо така є потреба сім'ї, це є нормально. І потім дитина, коли приходить додому, вона дуже потребує дорослих, але дорослі теж звідкись прийшли.
Угу. Так.
У них теж цей день ну, якби якось тривав, і тут так Ти почала говорити про відчуття провини, воно насправді може бути. І відчуття провини, про що воно нам говорить загалом як емоція, це і важлива емоція.
Угу.
Ця емоція, таке переживання, воно нам говорить про те, що я порушила якісь свої цінності, або я зробила щось, що суперечить таким важливим речам, які є в моєму житті.
Угу.
І, відповідно, тоді треба зупинитись, задуматись, а що саме я порушила. Ну, наприклад, якщо в мене є життєва цінність, там, турбуватись про дитину, проявляти любов дитині, і я цього зробила недостатньо, тоді про це мені говорить провина.
Угу.
Значить, зараз я маю зупинитися і подумати, в який спосіб я можу виправити свою поведінку.
Угу.
Навіть не свою поведінку, наслідки своєї поведінки.
Угу.
Що я можу зробити для того? Тобто провина нам не потрібна для того, щоб ми в ній, не знаю, там, купалися, сиділи в провині, а потрібно для того, щоб вказати, що я можу зараз зробити для того, щоб або виправити наслідки поведінки, або щоб в майбутньому ця ситуація не склалася знову.
Угу. Угу. Угу.
І іноді, якщо, наприклад, батьки просто не мають сили, вони виснажені, вони не в ресурсі, тоді подбати про себе, якби про свій батьківський внутрішній ресурс, це і найкраще, що ми можемо зробити для дитини.
Угу.
Бо наступно, якщо я буду в силі, якщо в мене буде достатньо сил, скоріш за все, я зможу якісно провести цей час з дитиною.
Угу.
Я зможу дати стільки уваги, навіть не скільки треба дитині, а скільки я можу.
Угу.
Бо дитина завжди буде потребувати більше. І в цій, наприклад, там, умовно, я дуже не люблю тих цифр, але я мушу це сказати, щоб глядачі там ми зрозуміли.
Угу. Наочність.
Так, припустимо, у нас є 10-бальна шкала потреби в увазі дитини.
Угу.
Дитина потребує уваги на 8.
Угу.
Батьки можуть дати на 6.
Угу.
Більше вони просто цього фізично не можуть дати. І тут залишається така незадоволеність, така і невеличка фрустрація, і нехай вона буде. Вона є дуже важливою, бо в той момент, коли дитина є така, якби ще недогодована увагою, така не дуже сита тою увагою, і може розвинутись там, наприклад, сум або нудьга, їй може бути нудно, то з цієї нудьги якраз дуже гарно може народитися гра.
Угу. Угу.
І підказати тоді дитині, а що ти можеш піти і зробити.
Угу. Угу.
Ти можеш взяти якусь іграшку, ти можеш там, не знаю, там, припустимо, пофантазувати, або там мама може сказати, що зараз я не можу з тобою проводити часу достатньо, мені там треба йти варити вечерю, скажімо, або там щось треба йти робити, але ходи зі мною, я знайду для тебе якусь справу.
Пофантазувати щось зробити. Угу. Угу. Угу.
І ніби тоді виходить так, що діяльність є паралельною, що тут мама робить щось, що або їй треба, або потрібно там для сім'ї, а збоку дитина може наслідувати цю поведінку, і це теж формується гра. І фактично виходить це якби не 100% уваги дитині, а паралельна діяльність, яка теж корисна для дитини, ну і важлива для сім'ї, важлива для мами.
Угу. Угу. Тобто я так розумію, що потреба в увазі – це природній процес, так?
Так.
Це про безпеку, про любов, так? І відчуття провини – це теж нормально, так?
Так, так.
І можна Приділяти увагу дитині не лише в грі, але в інших сферах взаємодії.
Так, і ця інша сфера взаємодії – це якраз і є то джерело, з якого народжується гра дитини. Бо дитина, коли дивиться, що ми робимо як дорослі, вона це переносить у свою гру і вона це наслідує.
Угу. Угу.
Тобто вона якби не встановлює таких причинно-наслідкових зв'язків, як робимо ми дорослі.
Угу.
Бо ми кожна наша діяльність вона має якусь кінцеву ціль.
Угу. Угу.
А для дитини гра – це про процес, це не про результат, це є про процес.
Це про процес. Однозначно.
І тому нам, як добрим дорослим, треба забезпечити дитині оцей процес гри, який корисний є і для дитини, і він сприяє взаємодії нашій в майбутньому.
Угу. І я так собі зараз аналізую і згадую в своє дитинство, що насправді ну, раніше трошки менше так загострено піднімалося це питання батьківства, виховання, і діти зростали в побуті, в діяльності, в праці поруч зі своїми батьками.
Так, так.
І це не означало, що вони недовідчували тої любові.
Так, так.
Багато синів проводили часу з батьками, бо це була якась, ну, з татами, бо це була якась там відповідна фізична праця, наприклад, так? І вони перебирали якесь там ремесло у батьків, але і паралельно з тим і якусь батьківську мудрість через те, що вони спілкувалися під час якоїсь діяльності.
Угу. Угу. 100%. Знаєш, що я ж таку маю роздум, і я думаю, ми його продовжимо в наступному відео.
Угу.
Це є про те, що батьківство це є дуже природньо. Це є настільки природньо, і воно так насправді дуже теж закладено в нас, в наших батьківських інстинктах таких і в відчутті дитини.
Угу. Угу.
Але ми живемо в час дуже сильного потоку інформації.
Так, однозначно.
Інформації багато, інформація...
Тиску такого соціального навіть.
Так, інформації дуже різною, і, відповідно, так теж відчувається така як батьківська тривога, що чи роблю я все правильно, чи роблю я достатньо, можливо, там треба вже кудись дитині там 8 місяців, а вона ж на жоден гурток не ходить, яке буде її майбутнє тої дитини, бо, власне, що потік інформації говорить, що це треба чим швидше, тим краще.
Угу. Так. Так. Вже так, починати, так.
І оцей баланс, ота батьківська тривога, вона часом дуже перекриває цю батьківську мудрість, яка, ну, скоріш за все, закладена є природою.
Угу.
І тому, я думаю, я би так хотіла, щоб в наступному нашому відео ми поговорили про природнє батьківство і з чого воно складається, і, власне, які там є моменти.
Угу. От такі важливі моменти, які допоможуть батькам просто це стояти міцно на поверхні і не тривожитись так багато.
От.
Тобто зменшити оцю тривогу, про яку ти кажеш, чи правильно я все роблю, а чи я зробив максимум всього, що я міг зробити.
Так.
І оця гонитва за, як ти дуже так мені теж відгукнулося, гонитва за інформацією інколи Забирає оцю важливу частку стосунку, бо ти женеш за якимись такими новими ну, тобто, ідеями, новими тенденціями, і інколи забувається, що тобі просто треба бути.
Так. Стосунку, так. Просто бути. І це є, власне, про цей баланс, бо важливо знати добру інформацію, бо проінформований значить озброєний, це є дуже важливо, але і разом з тим це не має бути постійна гонитва за інформацією.
Так. Однозначно. Так.
От.
То ми про це поговоримо на наступному відео. Дуже дякую, Олена.
Так, мене звати Олена, це Софія, і зустрінемося в наступному відео.